Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні ми продовжуємо дегустувати сухпай Збройних сил України, і сьогодні у нас обід. Чомусь я думав, що обід має бути більш ситніший, ну, але я відштовхуюсь від тієї таблички, яка була написана на самому пакеті. У нас є м'ясо, тушковане, консервоване, зараз подивимося. У нас є, звичайно ж, галети. Я взяв всього одну пачечку, ми їх минулого разу пробували, я сказав свою думку, але просто цікаво, можливо, то така потрапила мені пачка, якийсь був присмак старого, хоча термін придатності ще там зовсім в порядку. У нас є чай, чорний класичний, я взяв пакетик цукру і мед. Все ми це зараз попробуємо і, звичайно ж, винесемо свій вердикт. Але перш ніж ми почнемо дегустувати, я хотів би привітати всіх з двома святами. Це, в першу чергу, День Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім захисникам, всім, хто робить все, щоб зупинити тих гандонів, які лізуть до нас. Хай вас Бог оберігає, ми вас всіх любимо, цінуємо, поважаємо і, звичайно ж, в міру своїх можливостей допомагаємо. Тому ось так. За Збройні Сили України та за перемогу. Ну і, звичайно ж, День Святого Миколая. Хай він також допоможе нашим захисникам. Друзі, зі святом всіх. Ну, а тепер я піду відкрию цю баночку. Хоча куди піду? Підождіть, не піду. Давайте я вам розповім, що тут. <clears throat> Як бачите, банка, як я вже говорив, на обід там іде м'ясо. В даному випадку яловичина в желе стерилізована. Спецпроект без ГМО. Сліпий, вибачте, не бачу, хотів сказати вам одразу вагу. Зараз подивлюся. Друзі, реально сліпий, тому що воно написано такими великими літерами, як я завбільшки.
Маса нето триста двадцять п'ять грамів. Ще й не хоче... О, сфокусувався. На камеру не видно, покажу, точніше зачитаю вам так. Склад: м'ясо яловичини, шкір, шкіра свинини, масова частка м'яса з жиром не менше п'ятдесяти чотирьох відсотків, сіль кухонна, харчова, цукор білий, перець чорний мелений, перець червоний мелений і все. Рекомендовано вживати в прохолодному стані, тому, друзі, тримав я все це в холодильнику і покажу вам дату виготовлення. двадцяте одинадцяте двадцять другого року, але ось тут строк, термін придатності до споживання три роки від дати виготовлення. Відповідно, якщо двадцять другий рік, листопад, то ще рік дана, дана баночка буде придатна до споживання. Отже, зараз я її відкрию, звичайно, все я їсти не буду. Висиплю на тарілочку і потім повернусь до вас. Дивимось. Шановні глядачі, відкрив, хотів вже висипати, але потім згадав, що варто показати, як воно виглядає в банці. Бачимо зверху досить таки багатенько жиру, трішки видно желе і проглядається м'ясо. Ну, в цілому виглядає гарно, але ну, поки от так, якщо дивитись, то нібито забагато жиру. На запах дуже схоже, на запах дуже схоже на оті, точніше на оту кашу, яку я відкривав. Рисова каша, з чим там була, з яловичиною також здається. Ну, оцей е, запах яловичини і спеції якихось плюс жир дуже схожий. Пахне приємно. Все, біжу, насипаю на тарілочку і повертаюсь. Отже, отже, погляньте, висипав я рівно четвертушку. Сподіваюсь, воно не перевернеться. Ну, як на мене, виглядає досить гарно. Я боявся, що буде багато жиру, але погляньте. Якраз багато, якраз багатенько м'яса. З оцієї четвертушки, то, тобто ви зрозуміли, да? Баночку я розрізав ножем, вона холодна, розрізав ножем на чотири шматочки, оце я один викинув на блюдце, то погляньте, саме, саме м'ясо, а не жир, там якісь ще незрозумілі домішки. Причому виглядає досить гарно, я вже вам сказав. Звичайно, жир трішки присутній, але, ну, як на мене, то візуально вісімдесят п'ять, якщо не більше відсотків, саме м'яса, а не чогось там іншого.
Пахне, як я і сказав вам, дуже смачно, як на мене. Я загалом людина невибаглива, тому що є такі прискіпливі, яким все не так, все не те. Мені особисто подобається. Ще раз говорю, я висловлюю своє особисте бачення, свою думку. Нікому її не намагаюсь нав'язати, і тим більше не подумайте, що я якимось чином хочу там, да, похвалити і так далі тих, хто виготовляє дані консерви для наших захисників. Я говорю так, як є, як я відчуваю. Давайте візьмемо галетку одну, тому що у нас все-таки дегустація, то вона має бути дегустацією. От знову відкрив я, відкрив я ці галети. Я вже говорив, що з датою там все гаразд, але на запах відчувається не пліснява, повторюсь, не пліснява, а саме, ну, от старе щось, чи то борошно, чи то олія, хоча в складі немає олії. Не знаю. Пахне, як на мене, старим. От іноді, знаєте, трапляється таке, чи то печиво, чи ще щось, і воно, ну, пахне старим. Ось так. Давайте скуштуємо поки так. Шматочок. Ще раз покажу вам на камеру. Сподіваюся, вийде мені це зробити. Ось візьмемо шматочок. Повторюсь, вісімдесят п'ять, якщо не більше відсотків, саме м'ясо. Друзі, як на мене, смачно, але знаєте, що, чого не вистачає, як на мене, трішки солі. Я загалом солоне не люблю. Так сталося, що в мене мама хворіла <clears throat> нирками практично, ну, все життя, як я пам'ятаю, зі школи. І е, там їй було протипоказання вживати сіль, ну, якихось там, я не знаю. Тому вона готувала їжу і завжди вона була недосолена. Я звик до цього. І коли дружина щось готує, я на неї там трішки набираю, говорю, що пересолене. Хоча, можливо, і ні. Можливо, це так я відчуваю. Але ось тут, наприклад, мені б хотілося, щоб воно було більш солоніше. Зараз бігаю, візьму дрібку солі, посиплю, щоб, ну, вже було як хочеться мені. Все підсолив. Сподіваюсь, буде зараз те, що треба. І перед Перед цим, звичайно, друга за вас. За моїх друзів. Віртуальних, реальних, за всіх. Хай все у вас буде добре. Дивіться, щоб ви не думали, що там десь є от шматок, да, є шматок оцього жиру, але він порівняно невеликий, це те, що було зверху залите. Дивіться, показую, що це саме м'ясо, ніякі там не пліви, шкірки і так далі. Не знаю, хто там, десь я бачив дегустатор якийсь, чудо-фудблогер, говорив, що отаким кормлять наших солдатів. Не знаю, можливо, так попало, можливо, якась партія, там, не знаю. В даному випадку абсолютно нічого поганого не скажу. Ой, <coughs> вибачте, шматок цього галета. От я жую, і реально присмак такого старого тіста. Друзі, погляньте, от я з'їв майже все, жодного шматочка якоїсь е, пліви, жили якоїсь шкіри, нічого мені не потрапило. Жир, да, жир такий досить, ну, як би вам пояснити, тугий, чи як його правильніше. Ну, зрозуміло, з холодильника. Але от свинячий, як смалець, він нібито більш м'який, а це такий тверденький, але абсолютно все нормально, все мені подобається. Стосовно галетів, думка не змінилася. Старе тісто, старе борошно, не знаю. А яловичина, яловичина, пробачте, мені сподобалася. Дивіться, пуста тарілочка, точніше блюдечко. <clears throat> З'їв четвертинку. Ну, можливо, якщо доросла людина з'їсть всю банку, чотириста грамів м'яса, можливо, можливо, вона і наїсться, хто зна. Якщо це, знаєте, була, була б така ситуація, коли хлопці, да, мають змогу поснідати, потім пообідати, я думаю, буде достатньо. Але якщо ситуація, що ти десь на завданні і тебе криють, і ти не їв там добу, мабуть, Баночки не вистачить для того, щоб наїстися. Але однозначно це поживно і смачно. Все, біжу, роблю чай і пробуємо мед з чаєм. Друзі, поки гріється чайник, давайте з вами подивимось на чай і на мед. Чай Трипільське сонце, чай чорний байховий, дрібний, фасований, класичний чорний, маса нето два грами, виробник і так далі. нуль сьоме дванадцяте двадцять другого по нуль сьоме дванадцяте двадцять четверте. Тобто по шосте грудня все абсолютно, завтра термін вийде. Друзі, розірвав пакетик, як завжди, звичайний пакетик для заварювання чаю. Ну і поки, поки є час, давайте глянемо на мед. Мед квітковий натуральний, двадцять грамів. Ой, тут таке дрібне, не знаю. Мед натуральний квітковий. Мед натуральний квітковий, торгівельна марка Медуша, виробник. Зараз подивлюсь, тому що не бачу, таке дрібне все. Рік збирання меду двадцять другий, без Г М О. Продукт може викликати алергічну реакцію, добова норма вживання за рекомендацією лікаря двадцять чотири місяці після фасування. Тобто з ним все гаразд, але, ну, наскільки мені відомо, мед – це єдиний продукт, який взагалі не псується. Тому не знаю, що це там пишуть про два роки і так далі. Розриваю. Ні черта я не розірвав. Зараз швиденько візьму ножиці і відріжу. Шановні глядачі, відрізав і дивіться, на ваших очах я все це намагаюсь вичавити в оцю піалку. Не дуже в мене виходить, тому що він злегка засахарився. Що, в принципі, також, ну, якби є показником, що мед, ну, мабуть, реально справжній. Хоча я можу і помилятись. Думав, що це все буде виглядати швидше і легше, але, ну, вже як вийшло.
Гляньте, ну, на вигляд звичайний мед, на колір звичайний мед. Ще раз повторюсь, легенько він підсахарився. На запах, ну, в порівнянні з тим медом, який я куштував, я маю на увазі домашній. Мама купувала там, да, я вам розповідав, мій друг, товариш, який, до речі, також нас захищає, Тимофійович, вітання тобі. То там мед запашний, а тут, ну, якийсь запах є, схожий на мед, але, ну, не знаю. Все, біжу за водою. Друзі, залив я наш чай. На колір дуже приємний, як чай, але, знаєте, я до оцих всіх чаїв з пакетика відношусь досить скептично. Можливо, я й помиляюся, але чомусь у мене таке склалось враження, думка, що все, що в отих пакетиках, це якийсь, якби вже, ну, непотріб чайний. Це не в образу сказано хлопцям, які вживають його, тому що такий чай масово продається, я маю на увазі в пакетиках, і я періодично сам його купую. Але, ну, не знаю. Чай має бути чаєм листовим, середньо, там, мілко, крупно, це вже хто як. Ну, от на запах я вам скажу, відчувається легенький, легенький якийсь такий запах чаю, але... Хоча, хоча стосовно запаху, я вам скажу, що ті чаї, які я останнім часом купую, навіть... Ну як, я не скажу, що це дорогі чаї, звичайно, але і не дешеві, тому що є загалом самі дешеві чаї, то навіть оті, які коштують там сто - сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень за сто грам, ну, не знаю. Трава та й все. Раніше, от я пам'ятаю, <laughs> знову зараз мені почнуть пихати за ці радянські часи, мамина хрещена працювала свого часу десь в Рязані, Орківське місто сучасне, да, тоді Радянського Союзу. І в неї були знайомі, які працювали на оцій фабриці чайній. Їй звідти приносили чай, ну я не знаю, чи то його там тихенько тягли, чи то е, говорили, що розраховувались, тому що це був кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, ну приблизно, так, на моїй пам'яті, я був десь в старших класах. То той чай, коли заварюєш, він реально давав аромат такий на всю кімнату.
А цей, ну, я маю на увазі не тільки ось цей в пакетику, а навіть той, що я купую. Звичайно, можна купувати, який коштує там ого-го. Ну, на жаль, вчитель не може собі цього дозволити. Давайте спробуємо, поки там він трішки холоне. Ось те, що я сказав, да, такі вкраплення цукру, я сподіваюся, видно. Друзі, на смак досить прикольно, я вам скажу. Я чомусь очікував, що буде гірше. В цілому, в цілому піде. Давайте навіть старою галеткою. Ось коли додаю цукор, точніше, вибачте, мед, загалом відчувається старе це борошно. Навіть мед його не перебиває, а, здається, підсилює смак цього старого. Але мед піде, я вам скажу. До речі, не буду я цукор сипати, я вам говорив, що я рідко п'ю з цукром, тим більше зараз куштую мед. Друзі, стосовно чаю, абсолютно такий, як оці чаї, які продаються в пакетиках. Можливо, навіть і не в пакетиках, можливо, заварний такий насипний, але недорогий. Не скажу, що воно погане, але нічого хорошого я також не бачу. Все, підводю підсумок. Беру ще ложечку меду. Бачите, тече все. Отже, друзі, резюмуємо. Сухпай ЗСУ, частина два, обід. Яловичина стерилізована в желе. Мені сподобалось, однозначно смачно, однозначно нема там ніякого зайвого оцього е, плів, шкірок і так далі. М'ясо смачне, поживне, абсолютно лайк. Зелененька галочка. Мед, мед квітковий. Незважаючи на те, що він дещо засахарився, цілком смачний і зайшов. Чай піде. Галети, повторюсь, галети, повторюсь, ну, Мабуть, все-таки, незважаючи на дату, термін в них чи то підходить, чи то хто зна. Тому за галети я вже говорив, повторюю, що вони просто, мабуть, вже підгулявші. А в цілому, в цілому, я вважаю, що досить таки непогано. На жаль, я не можу поки порівняти з іншими сухпаями. Можливо, колись буде така нагода, десь придбаю я сухпай іноземного виробництва, там, да, наприклад, натівський якийсь або ще, і я вам обов'язково покажу. Ось отак. Вибачайте, мабуть, і так затяг відео. Всім величезне дякую за перегляди, за лайки, за ваші коментарі, за дизлайки. Дякую за все. Ще раз всіх святами. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!